Казав, що Верховна Рада може все, так?
Верховна Рада, Верховна Рада може все, але Верховна Рада не має права зраджувати Україну і торгувати територіями, і торгувати суверенітетом.
Іван Степанович
Може усе не Верховна Рада, а український народ. І питання змін до Конституції – це суверенна справа українського народу. І тому, коли таке контраверсійне питання, коли це розколює суспільство, то хто має розставити крапки над «і»? Український народ. На референдумі. Нехай люди скажуть щодо ставлення до особливого статусу для Донбасу. Ні політики, ні президент, ні депутати, ні тим більше із-за кордону не мають права нав'язувати нам Конституцію, не мають права нав'язувати територіальний устрій тощо. Ми з повагою ставимося до наших міжнародних партнерів. Ми надзвичайно цінимо ту їхню допомогу, яку вони нам надають. Бо справа боротьби проти Путіна – це має бути справа всього прогресивного людства. Але ніхто не має права нав'язувати нам Конституцію. Це внутрішня наша справа, це суверенна справа української незалежної держави. Ні друзі, ні тим більше вороги не мають права розказувати мені, за якою Конституцією жити. Я вважаю це приниженням України, коли десь там в Калінінграді Нуланд із Сурковим зустрічаються, обговорюють Конституцію, коли у Мінську пишуть закон про вибори на Донбасі. Якого хера, вибачте мене, чого вони туди лізуть? Яке вони мають відношення до виборів на моєму Донбасі?